Вітаю на каналі Погляд на події. Сьогодні я проводжу експеримент над котом. Мета – перевірити, чи реагує він на звук шурхоту чеку. Гіпотеза: якщо пошурхотіти чеком, кіт подумає, що це пакунок з їжею, і прибіжить. Дивимося.
Чека, чека. Я що, правильно почув? То що там шуршить? Та ну ні, то ж чек. А як чек, то значить або їжа, або сосиска. Я вже лечу. Що, не видно? Та що ж ви за люди такі добрі? Сосиска. Оце життя пішло. Вчора олів'є вкрали. Сьогодні сосісочку принесли. Люблю вас, дурненькі свої.
Оце фаршик, борщ і сирок. Ти не ділишся, ну бувай, але знаєш що?